В містах, наближених до межі з ворогом, поліція не тільки здійснює евакуацію населення, ще вона виїжджає для фіксації наслідків обстрілів, допомагає пораненим, також вивозить тіла загиблих. Сьогодні ми працюємо у місті Костянтинівка. Підготовка до евакуації проводиться за декілька етапів. Перевіряються маршрути, якими можна пересуватися по місту, готується антидронова зброя.
Ні, тільки хай через береться. Нічого, класно. Ну, це руку.
Ну, это раз, два, раз, два, и он на предохранителе все.
Да, да, да.
Наразі заїжджаємо в місто Костянтинівка відпрацьовувати інформацію по дитині п'ятнадцятирічної дівчинки, яка знаходиться в приватному секторі, даби зберегти її життя та вивезти в більш безпечні регіони нашої країни. Вночі сталося два ворожих авіаудари по приватному сектору міста Костянтинівки. І в нас є інформація щодо двох загиблих цивільних осіб.
Ну, це догорів, його не було. Ну, як, як на, на, на цій неділі.
Сняли, да? Все.
Да.
тридцать восемь, тридцать. Все, все.
Да, це теж не було.
Свежак.
Ну, вчора ми, ми сюди не їздили, позавчора його не було.
Ну, свежак.
Да. Вот это и все, и убегаем, работаем.
Ребенок где?
Ребенок?
Когда?
Уехали в воскресенье.
Воскресенье?
Да.
Вас тільки, ми вас полчаса распределим и вас э, в отдельную комнату поселим через
Вы меня послушайте. Нет.
Сергеевна.
полчаса, да.
Сергеевна. Я, ж, я хочу вам помочь.
Правильно. Я без мужа не могу.
Сергеевна.
Он полетів.
Вон, показал.
Присел, да?
Дрон летит?
Он пролетел.
Перевірили адресу, де була інформація щодо знаходження дитини. А дитини немає, евакуюємо цивільну особу та більш безпечне місце нашої області.
Все, забираем. Поїхали. Давай на инициативну двенадцать.
Сергеевна, все будет хорошо. Сирена. Все будет, все будет хорошо, Сирена.
Инициативна двенадцать.
Если же мужа, мужа найти. Я пацанов сейчас отправлю к мужу, все будет нормально.
Де дом сложила повністю, він живий ще був. Це туди.
Вот это?
Да, да.
Евакуация к вам!
Да, мы, мы заказывали на эвакуацию.
Давайте, давайте, девочки, давайте.
Сейчас, сейчас все идем, все. Все, Кешенька, все, давайте с Богом.
Пускай это будет самая большая потеря в их жизни.
Он вообще раз дома нема з цієї сторони вообще.
Где, где? Сюда. Попадание в этот дом, в этот дом, три, три дома попадания, да?
Да, чотири підряд дома.
Вот они стоят. Евакуацію проводили спільно з управлінням патрульної поліції, які наразі прослідували на фіксацію наслідків обстрілів. У нас є інформація щодо двох влучань по приватному сектору, де знаходяться дві загиблі цивільні особи. Тіла даних загиблих осіб співробітники поліції заберуть та евакуюють вже до, до моргу міста Дружківки.
Свіж.
Вон тут свіжак для тебе.
Там по проспекту едем, да? А когда сгорело за два дня две квартиры, был жах, конечно.
Як це відбувалося?
Потому что у нас и птичка, и коты, надо было спасать. Мы не вещи с собой ничего не выносили, вы, мы выносили животных. Черепаха у нас сгорела, осталась в квартире, мы не успели ее вытащить, и две собаки.
На цвинтарі, конечно, там Дружковка
А нам під час прильоту де ви були?
Это, это было в десять часов вечера. Прилет был, окна выбились, двери вылетели, двойные двери вылетели. Мы думали все-таки, что мы еще туда вернемся в квартиру.
Щось спіймала Аня.
И мы спустились в подвал, говорить, сидели там.
И мы спускались в подвал, там часок просидели, слышим, что горит уже, что дымом воняет. И мы начали выбираться из подвала. А потом мы переехали рядом пятиэтажка.
Свіжаки.
Знакомые уехали, а
Куди ти їдеш?
Мы туда заселились, там побыли мы неделю.
на, нас, нас пустили туда.
Одні тільки, каже, сильні
Неделю побыли, туда
И опять
обстріли, вони вернулися назад,
прилетело.
прилетело. И мы,
опять у нас.
Така ж історія, да?
да, и опять
Так, да, мы опять с
Вціліли?
Заявок немає, люди ждуть усе.
подвала, и опять мы, и потом при, сюда нас привели, помогли, привели.
Я кажу, лучше перед зв'язатися, щоб вони
Скільки ви пережили прильотів за цей час?
Десять.
дуже багато. Так мы, да каких десять?
Ми- минимум десять. Это, а как здесь, я имею в виду, если считать вообще
А в этом, а дома еще сколько мы раз ремонтировали, и стекла летели.
ремонт, нет, все. Беленький — это белечек, вот этот, вот этот белечек.
Три одиниці. п'ятдесят три п'ятнадцять.
Зелененькая — это девочка Рудочка у нас, а это Кеша. У Кеши умерла девочка, а вот Рудочка и Белечек — это пара.
Ось малесенькі які.
Там, я же им два месяца, два с половиной максимум. Девчонка, девчонка у нас самая, вот она девчонка, самая такая э, активная.
Отважная.
Ребенка восстанавливать. Вот я понимаю, я вот таких вот держать, выдержу там ребенка, там все,
Мальвиночка наша.
Вот она, девочка. Скажи, вот я какая красивая.
Полгодика нам. Вот.
Какая красивая.
Не, не, не пушистая.
Не, какой.
Є, жіночки те саме все.
А вот хвостик у нас.
Понимаешь?
Давай.
Саме це що
Хвостик у нас.
евакуйовано, з однієї адреси було евакуйовано чоловіка, а з двох адрес було евакуйовано дві жіночки та їхніх е, домашніх е, улюбленців. Це попугайчики, коти. Е, Забрали по максимуму все, повністю і речей, і людей. Е, Наразі зараз передамо жінок е, волонтерам. Чоловік їде до дружини з дитиною в Краматорськ. Е, Завтра заплановано евакуацію за чоловіка, якого вивезли за його тещею. Тяжка обстановка. Костянтинівка вся майже на вісімдесят відсотків вже перебита. По дорогам дуже тяжко заїжджати, об'їжджати це все, коли тебе пильнують із е, неба дрони. Люди, закликаю вас, евакуюйтесь. Дуже тяжка обстановка, дуже тяжко е, вивозити вас. е, Якби, да, ми дуже ризикуємо своїм життям, усе, але ми їдемо за вами. Закликаю вас, евакуюйтесь.
Все, все буде добре, бережіть себе.
И вы себя бережите.
И вы себе бережите.